Всім вітання! У нас в кадрі справжній звір, автомобіль легенда на легендарному двигуні ем п'ятдесят сім. А, до речі, дуже велика рідкість, щоб новий бі ем ве на тому правильному, в цей кузов Е сімдесят, щоб був на тому старому правильному дизельному моторі. А, давайте більш детально поговоримо, що за автомобіль. Значить, дивіться, він в лютому місяці цього року був пригнаний зі Швейцарії. ікс п'ять, ну, звичайно, що на ксенонових фарах, передні, задні парктрони, легкосплавні диски автомобіль має. Ціна, відразу, друзі, давайте так до ціни. Ціна цього автомобіля шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Він має двісті сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Комплектація тут, в принципі, плюс-мінус. Я зараз розповім по всіх цікавих моментах, які тут присутні. А ви вже собі там детально подивитесь, роздивитесь, приїдете, придбаєте і будете бачити, що це дійсно класний апарат. Друзі, перевірка на будь-якому С Т О вітається. Автомобіль дійсно збережений, дійсно гарний. Чорний колір, тонування. Ну, можна, в принципі, що ще по ньому якісь там собі круті фішки, плюшки доопрацювати, але в загальному вигляд автомобіль має. Екологія в ньому є на місці. По коцках також зараз продемонструю. три літра дизель, ну, звичайно, що ка пе пе автомат, круїзи, ці всі моменти, електропривід керма, як ви бачите, тут присутній. Пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання сидіння, повна шкіра салон, є панорамка, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, двохзонна кліма, дотяжка багажника присутня, ну, навігаційна система, але її можна би було оновити. Музичка у нас звичайна, шкіряні карти. Позаду тут, в принципі, все непогано. Коротше, живенький іксок, яких на Україні є дуже-дуже мало, тому що він зі Швейцарії, він в класному збереженому стані, в нього легенько притонований е, стопи задні. Ну, в принципі, розтонувати можна, хто хоче там за кордон, якщо, можливо, в цьому буде якісь, е, будуть незначні питання. Е, давайте восьмий рік, я вже сказав, да? Восьмий рік, три літра, ем п'ятдесят сім двигун. Зараз я продемонструю вам його по кузову, лакофарбі. Е, про пробіг, друзі, ну, можете взагалі не, не думати, не переживати, приїжджайте, будь-який комп'ютер, сажа на місці перевірите. Е, будь-які перевірки по дилерах, по сайтах, тобто тут проблем немає. Так, зараз чекайте, мене щось прилад розрядився. Проєми цілі.
Тут все гарно. Можна коврички було б, я би, напевно, був би не проти коврики. Так, є, є в нас отут. Або я десь так. Ні, друзі, це десь я випадково не там торкнув. Все добре, немає тут фарбованого. Я ж думаю, що тут фарбовано. Це пластмаска. Крила, хто не знає, є сімдесятому пластик, ржавіти не будуть. Е, коцочки і моменти я теж вам покажу, які тут є. Так, отут косметика на дверці є, і на цій теж. Зараз я її знайду, десь тут вона є. Ну, її фарбували в прибор, друзі, тому тут, в принципі, важко сказати, що вона тут є. Але якщо приглядатися, то можна побачити, що вона тут присутня. І задня арочка, бачите. Знову ж таки, це легкі-легкі мінімальні моменти, які прямо зовсім-зовсім мінімальні, без кримінальщини, без шпакла. Ну, для такого віку я вважаю, що це абсолютно адекватні речі, щоб було отак фарбовано. Панорама у нас є, тут не фарбовано. Тут добре, тут добре, тут добре, тут добре, тут добре. Добре, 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 добре. Ну, шістнадцять дев'ятсот, не знаю, дорого, недорого, що ви скажете? Ну, так виглядає. Класний апарат, друзі. Місто Рівне, Млинівська три А. Торг, обмін присутній. Не знаю, ну я не бачу проблем, які би могли вас налякати. Дійсно живий, живий автомобіль, яких на ринку, ну ви його просто на ринку такого не знайдете, ікса. Можна взяти, звичайно, з наступним поколінням двигуна, ну але ви розумієте, що це мільйонник, а той двигун вже має трошки, скажімо, ну як, не, не сумнівну надійність, ну але не таку точно. Хто розбирається, друзі? Той, той, що потрібно двигунчик, чи не той, що потрібно? Напишіть в коментарях.